Що стосується наших підлітків, для них ми також маємо два курси: А1, А2 інтенсив і Б1 з підготовкою до іспиту. Рекомендую перший А1, А2, тому що він включає проходження 80% німецької граматики. Тобто тут буде дуже класна систематизація граматичних знань. Плюс по четвергах онлайн-конференція Zoom із вчителем, який буде вас ганяти по всій граматиці німецької мови. А також 20 лексичних тем, які ви будете проходити з допомогою аудіотреків, написання творів, написання міні-діалогів, говоріння з партнерами. І по п'ятницях це узагальнене повторення, що ви навчилися, запам'ятали з вчителем знову на відеоконференції. Цікавить, пишіть в коментарях. І доєднуйтесь.